Сьогодні, 7 вересня, в комунальному некомерційному підприємстві Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» відбулася приємна подія. Заклад отримав сучасний мобільний електрокардіограф. Це стало можливим завдяки участі у грантових перегонах «Час діяти Миронівщину» від фонду МХП-Громаді при співфінансуванні Миронівською міською радою. Проєкт «Сильне серце» став одним із переможців. Тож сьогодні міський голова Віталій Савенко та регіональний керівник із соціальних проєктів фонду Олександр Шпиль вручили директору комунального підприємства Олександру Горкуші електрокардіограф та сертифікат переможця.
Знову приємна подія, і знову в грантових проєктах взяла участь комунальне підприємство Миронівська лікарня відновного лікування і отримали перемогу. І дуже приємно вручати цей даний сертифікат. Благодійний фонд МХП-Громаді разом із локальним бізнесом, а це підприємство Миронівський завод по виготовленню круп комбікормів, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко», відокремлений підрозділ «Урожай» завжди приймає і долучається до даної події. Тому вручаємо цей сертифікат.
Дякую.
Ну, мені дуже приємно, що є така підтримка водолікарні. Дай Бог, щоб воно працювало гарно на пацієнтів. Ну і всього хорошого.
Дякую. На сьогоднішній день <clears throat> ми надаємо допомогу по 9 медичних пакетах. У кожному пакеті включено обов'язково ЕКГ-обстеження. У нас є свій ЕКГ-апарат, але він не новий, він часто ламається, тому виникла необхідність придбати новий апарат. Звичайно, як завжди, коштів не вистачає, тому ми прийняли участь у міні-гранті «Час діяти Миронівщина» у проєкті «Сильне серце». Виграли цей грант. Завдяки благодійному фонду, який оплачує 60 тисяч гривень, і плюс ОТГ 25 тисяч, ми отримали цей ЕКГ-апарат. Дякуємо благодійному фонду МХП-Громаді, дякуємо міському голові, дякуємо депутатському корпусу, дякуємо жителям, які платять податки, в першу чергу. Тепер сьогодні в 10 годин приїде постачальник, наладить цей апарат, і ми сьогодні його запустимо. Це 12-канальний апарат, кольоровий дисплей, сам ставить попередній діагноз. Сьогодні в 10 годин він буде працювати вже. У нас водолікарня. Дякую.
Ну, а тепер ще скажіть, у нас ще один проект запускається. Значить, ми Відкриваємо у вас ремонт робимо в відділенні, беремо лікаря, значить, на реабілітацію устаткування і 50 на 50 участвуємо в цьому.
Оплата МХП 50%, 50% громада оплачує.
Відсотків громада.
Плануємо, що до кінця року цей кабінет буде працювати.